Різдвяний бал, який ось уже третій рік поспіль збирає у міському палаці культури обдаровану учнівську молодь, пройшов у ці святкові дні. Для освітян міста, старшокласників, меценатів та спонсорів це подія року. Ініціатор дійства – міський голова.
Дорогі мої друзі, я хочу вас сьогодні щиро привітати святами, Різдвом, з новорічними. І хочу вам в першу чергу дійсно подякувати, тому що ми дивимося на вас і радуємося. І ми гордимося, що ми живемо сьогодні в місті такому файному. І ми горді за те, що маємо такий результат нашої спільної праці.
Розпочалось свято традиційним танцем – полонезом. Протягом вечора працювала лотерея «Колесо фортуни», кошти від якої підуть на підтримку клубу «Повір у себе», що об'єднує дітей з обмеженими можливостями. На балу працювало також поштове дерево побажань, коли кожен охочий міг написати листівочку з компліментами один одному. Оскільки різдвяні вечорниці не обходяться без коляди, то свої вокальні здібності демонстрували школярі першої школи та гімназії. Після чого керівник дитячого зразкового хореографічного ансамблю «Альянс» Алла Терентьєва запросила усіх на майстер-клас народного танцю «Ойра». Загалом бал за своєю суттю передбачає виконання танців, тому тут вони змінювали один одного, як у калейдоскопі. Танець для усіх – струмочок, стрічка, вальс, кривий танець, білий танець, полька і навіть танцювальний конкурс «Майданс». Хореографічною родзинкою балу були виступи зразкового ансамблю бального танцю «Шарм» із Нетішина. Школи змінювали одна одну у привітаннях, колядках, демонстрували міні-вистави. Під завісу балу пройшов показ новорічних костюмів. А коляда «Старий рік минає» у виконанні усіх дорослих учасників свята наблизила до найприємнішої миті балу. Усі юні паняночки, юнаки від міського голови, спонсорів та меценатів отримали солодкий подарунок – різдвяний новорічний торт.